Hello, народ! Цей тиждень був максимально складним для усієї нашої країни. Ворог б'є по енергетиці, тероризує майже усі області. Багато моїх друзів з Києва зараз сидять без води і без електроенергії. Я добре знаю, що це за відчуття, тому що у нас в Одесі таке було неодноразово. Це дуже важко, і я не знаю, яка ситуація буде на той момент, коли вийде це відео. Головне не забувати, хто це робить з нашими людьми і з нашою країною. Будь ласка, підтримуйте один одного в ці страшні часи. І головне, допомагайте нашим військовим. Вони зараз віддають абсолютно усе, щоб наші діти змогли побачити завтрашній день і мали надію на світле майбутнє. В описі під цим відео ви знайдете реквізити, за якими можете задонатити на допомогу хлопцям, які прямо зараз працюють на східному напрямку. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу абсолютно новенького смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Тим більше сьогодні буде багато цікавих інфоприводів, пов'язаних не тільки з гарячими новинками зі світу технологій, а й з майбутнім, яке чекає на усіх нас. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Після того, як OpenAI представила другу версію своєї моделі sora два, інтернет просто вибухнув від згенерованих нею відео. Я ось дивлюся на все це і ловлю себе на думці, що мені стає трохи моторошно. Ви бачили, скільки людей почали генерувати контент, де вони живуть розкішним життям. Зйомка робиться для TikTok, тільки замість тебе твоя цифрова копія. Тобто ви розумієте, що з цим інструментом людство просто почне деградувати. Навіщо якось е, е, будувати якісь плани на майбутнє, не знаю, чепурити своє обличчя, там, всіляким блогерам, селебріті, там, їхати фотографуватися з крутими тачками, е, їхати в якесь, на якісь там острови. Ну, ви зрозумієте, вони ж на цьому роблять бабку. Якщо можна просто зайти в sora два, промпт ввести і все, ти вже все це маєш за е, кілька хвилин. Цікаво, що найвідоміший блогер в світі, містер Біст, який точно знає, що таке хайп і як працює YouTube, висловив свої побоювання з цього приводу. Він написав, що штучний інтелект може просто знищити авторів, якщо вони самі не зможуть вчасно адаптуватися під нові реалії. І це справді загроза для професійних креаторів. Ви тільки собі уявіть, вони купують собі дороге обладнання, вони не вкладають гроші в те, щоб там написати сценарій, в усе те, що відбувається, наприклад, тут. От, а яке, якась людина, яка зрозуміла, як працює ця Sora, просто взяла, написала промптик, і все, у неї вже все готово. І вона вже там професійний техноблогер, і вона вже там офі-, е, професійний ведучий, і вона вже взагалі найкраща у світі. Хоча насправді все, що вона змогла зробити, це ввести промпт в sora два. І на тлі всього цього технологічного божевілля деякі компанії, здається, вирішили повернутися навпаки в минуле. От, наприклад, ейч ем ді. Колись вони робили легендарні смартфони Nokia, а тепер представили Сенсорну дзвонилку Touch чотири джі. Це наче старі Nokia тридцять три десять, тільки з сенсорним екраном. Я навіть не знаю, як все це назвати: ретрофутуризм чи просто дичиною. Ні, ви знаєте, з одного боку прикольно, що вони бодай якось експериментують, ну, типу показують, що ми все ще можемо щось виробляти. А з іншого боку, чи потрібно це комусь в дві тисячі двадцять п'ятому році? Це, як знаєте, ваш дідусь, який намагається показати вам, що він ще ого-го купує собі самокат, а потім ледь на ньому не розбивається. І поки одні намагаються повернути минуле, індустрія рухається вперед із шаленою швидкістю. Наприклад, на горизонті з'являється новий стандарт пам'яті ю еф ес п'ять нуль. Якщо пам'ятаєте, раніше ми говорили про ю еф ес чотири нуль, який і так був швидкий, як ракета. А тепер уявіть, що ю еф ес п'ятого покоління буде вдвічі швидшим за свого попередника. Це означає, що завантаження ігор, копіювання файлів, робота застосунків – все буде просто літати. Ну, ви ж розумієте, що в першу чергу різницю між цими поколіннями зможуть відчути лише ті люди, які виконують якісь складні задачі на смартфонах, припустимо, монтують відео. Багато таких? Ні, не багато. Я от, наприклад, взагалі не можу побачити різниці між там ю еф ес три нуль, чотири нуль, чотири один, і певен, що коли з'явиться п'ять нуль, мені теж буде начхати, бо я не побачу різницю. Ну, невже мені треба п'яте покоління для того, щоб комусь зателефонувати там в месенджері чи з кимось там полистуватися? Ні. Але ж виробникам треба показувати якийсь прогрес, тим більше, що цю пам'ять можна запхати не тільки в смартфон, а й, припустимо, в планшет з величезною діагональю, який реально можна юзати для роботи. І там от монтаж виконувати на такій діагоналі, ну, набагато ж зручніше, ніж на смартфоні. Ось вам і відповідь. Також цього тижня доволі цікаві новини підкинула нам компанія Samsung. Вже у майбутній прошивці OneUi вісім і п'ять з'явиться функція, яка дозволить приховувати екран від сторонніх очей. Ну нарешті, певен, що багато з вас неодноразово ловили на собі оці цікаві погляди в метро чи маршрутці. Ти дивишся в свій смартфон і разом з тобою ще кілька людей. Тепер замість того, щоб купувати спеціальне антишпигунське скло, яке робить екран темним і незручним, тепер можна буде просто увімкнути цю фішку в налаштуваннях. Працює це наступним чином. Фронтальна камера розпізнає, що хтось дивиться тобі через плече і миттєво робить зображення на екрані нечітким або розмиває його. Слухайте, дуже круто, що компанія Samsung почала звертати увагу з одного боку на дрібні, але з іншого, ну, важливі речі, якими ви будете користуватися кожен день. Я точно буду. Але це ще не все. Інсайдери в чергове злили в мережу зображення Samsung Galaxy S двадцять шість Ultra. Схоже, корейці вирішили надихнутися Apple, адже на одному з рендерів смартфон показаний у кольорі Cosmic Orange, який уже був в iPhone сімнадцять Pro. Звісно, це ні в якому разі не означає, що Samsung сто відсотків випустить його саме в цьому кольорі, бо плани можуть змінитися. І взагалі, як зазначив відомий інсайдер OnLeaks, Можливо, це зображення згенероване штучним інтелектом. Ось от саме про це я і кажу. Подібні витоки можна брати сьогодні і генерувати самому в інтернеті, потім закидати їх десь на сторінки ЗМІ, вони там будуть копіювати один одного, хто там що буде перевіряти. Ну, сказали, що там якийсь там Кім Чен Чуйн взяв там щось злив там в Китаї. Все, ну хто, ніхто не добереться до правди, розумієте? І, і, і навіть от OnLeaks завіть, що, що сказав, воно згенероване штучним інтелектом. А є у тебе докази, що воно згенероване? Ні, немає. Бо виглядає ж реалістично? Реалістично. В будь-якому разі я наважуся у вас запитати, чи хотіли б ви собі смартфон Samsung у помаранчевому кольорі? Якщо не хотіли, можливо, ви хотіли б собі смартфон з інтерфейсом, як от iOS двадцять шість, тільки так, щоб це був не iPhone. Добре, якщо це ні, можливо, ви хотіли собі смартфон з двома терабайтами пам'яті, і так, щоб це був не iPhone сімнадцять Pro Max. Дуже відома китайська компанія Vivo провела презентацію своєї нової оболонки Origin о ес шість. І знаєте, дивлячись на неї, виникає стійке дежавю. Стиль рідкого скла, віджети на екрані блокування, навіть анімації. А, точно, це ж ми вже бачили в iOS двадцять шість від Apple. Звісно, компанія Vivo додала і своїх фішок по типу ста п'ятдесяти кроків гучності чи технології від закачування в транспорті. Хоча останнє, наче у яблука теж є. Неважливо, головний посил зрозумілий. Робимо красиво, як у Apple. І найголовніше, що ви маєте знати, тепер ця оболонка Origin о ес, яка раніше була виключно на китайцях, дістанеться і до глобального ринку. Тобто FunTouch о ес ріп. Але якщо копіювання дизайну — це, можна сказати, вже класика, то як ви дивитесь на копіювання стратегічних рішень? Роками ходили чутки, що виробники ось-ось випустять смартфони на два терабайти пам'яті. Технології дозволяли, але ніхто не наважувався. І знаєте, хто зробив це першим? Звісно, Apple у новому iPhone сімнадцять Pro Max. Не минуло і місяця, як авторитетний інсайдер Digital Chart Station повідомляє, китайці вже готують свої флагмани на два терабайти. Яке дивовижне співпадіння! Чи не так? І все це, друзі, показує дуже цікаву тенденцію. Наче у китайців є ресурси, є технології, вони можуть це зробити, але не наважуються, поки перший крок не зробить компанія Apple, так би мовити, не прогріє ринок. І от коли вона це зробить, вони беруть, випускають те саме. Знаєте, китайці зараз виглядають як оті комахи, яких усе життя тримали під куполом, який на них одягли, а бренди. І після того, як його зняли, вони за невидимі кордони цього купола все одно не виходять. Хоча, хто знає, можливо, це і на краще для усього людства, особливо після того, що вони там показували на своєму військовому параді. Ще одна компанія, якій кортить проїхатися на хвилі хайпу, який створила Apple тільки цього разу зі своїм надтонким iPhone Air, стала Motorola. Офіційний анонс їхнього нового Edge сімдесят запланований на п'яте листопада, але один польський магазин не втримався і злив в мережу абсолютно всі деталі про новинку, яку сама компанія називає неможливо тонкою. І знаєте, вони не збрехали. Товщина корпусу всього шість міліметрів. Це, звісно, не найтонший смартфон у світі, але все одно він недалеко пішов від своїх ідеологічних конкурентів Galaxy S двадцять п'ять Edge та iPhone Air. І тут виникає логічне питання. Зазвичай у такі тонкі корпуси, ну, просто неможливо запхати акумулятори з великою ємністю. Подивіться на Apple, там щось три тисячі там з чимось, так, правильна ємність. Подивіться на Galaxy S двадцять п'ять Edge, там теж три тисячі дев'ятсот міліампер годин. Ну це ж справжнісінький сором. Але ось тут компанія Motorola справді дивує. Інженери змогли вмістити туди акумулятор на чотири тисячі вісімсот міліампер годин. І це набагато більше, ніж у двох вище згаданих конкурентів. Ви запитаєте, як же вони це зробили? Слухайте, відповідь лежить на поверхні. Я вже неодноразово казав, що а-бренди мають використовувати кремнієво-вуглецеві акумулятори. У китайців до цих технологій вже є доступ, і вони їх активно юзають. А ось Apple і Samsung чомусь так і не наважуються. По іншому залізу теж все на рівні. Добротний о лед дисплей на сто двадцять герц, новий процесор Snapdragon сім Gen чотири, камери по п'ятдесят мегапікселів та швидка шістдесят восьми ватна зарядка. Схоже, Motorola таки знайшла свою нішу. Вони не намагаються переплюнути флагмани по всіх фронтах, а роблять ставку на елегантний дизайн, не жертвуючи при цьому часом автономної роботи. Я гадаю, якщо ціна буде цілком адекватна, то цей пристрій, ну, не те, щоб складе конкуренцію iPhone Air і Galaxy S двадцять п'ять Edge, але свій шмат пирога він точно е, має відкусити. Хоча якого пирога? Пиріжечок малесенький, кому потрібні оці от, е, надтонкі смартфони? Ну, мені не потрібен, вам потрібен? Будь ласка, поділіться своєю думкою з цього приводу в коментарях. Який смартфон ви вибрали собі? От з е, товщиною корпусу там вісім міліметрів і банкою там на сім тисяч міліампер годин, або шість міліметрів і банкою на чотири тисячі вісімсот. Ну що, нарешті ми дісталися до компанії Apple, в таборі якої цього тижня з'явилося декілька цікавих чуток, які, власне, мене змусили замислитися. Почнемо з того, що Тіма Кука скоро можуть замінити на іншого S E O Джона Тернуса. І для тих, хто не в курсі, це один з ключових інженерів компанії, який відповідає за розробку заліза. І з одного боку, це дійсно прикольно. Компанію очолить не маркетолог, а технар, так би мовити, людина з виробництва. Але з іншого, як в такому разі компанія планує заробляти гроші? Бо за легендою, більшості яблолюбам начхати, що там взагалі за залізо всередині їх айфонів. Головне — це якісна ссаніна у вуха про те, наскільки їх iPhone бездоганний. І Тім Кук точно знає у цьому толк. Поставив нову циферку у назві, і все, успіх гарантовано. Швидше за все, за керівництвом у цього Тернуса усе піде по пизді.
І якщо навіть не через нього, то через нові європейські закиди. Євросоюз продовжує душити компанію своїми законами, спрямованими проти монополії. І це вже приносить плоди. Альтернативний магазин застосунків AltStore P A L, який раніше був доступний лише в Європі, тепер може вийти за її межі. І ті, хто шарить у темі, розуміють, що це справжня революція. Не треба буде джейлбрейкати смартфон, щоб встановити якісь застосунки, яких немає в офіційному магазині. Це цілком може стати початком справжньої конкуренції для App Store, що точно стимулює Apple працювати краще і, можливо, навіть знизити ціни на застосунки. Бо я вам вже неодноразово казав, що конкуренція для кінцевого користувача – це завжди добре. І поки Європа змушує яблучну компанію змінюватися, фанати бренду намагаються самотужки виправити проблеми, які виробник ігнорує. Ось, наприклад, ентузіаст з Reddit причепив до свого iPhone сімнадцять Pro цілий комплект радіаторів, щоб охолоджувати ес ес ді диск. Виглядає, звісно, як якесь божевілля, але ж людина намагається вирішити проблему, яку Apple вирішує дуже повільно. З таким обвісом це справжнісінький танк, але танк, який точно не гріється. Ех, пам'ятаю, я колись намагався охолодити корпус дуже гарячого Xiaomi за допомогою сухого льоду та консервної банки. Будь ласка, не шукайте те відео в інтернеті, воно вам не сподобається, це був справжній треш. І щоб ви розуміли, не тільки фанати Apple намагаються виправити деякі проблеми за своїм кумиром. Схожа ситуація на цьому тижні сталася і в таборі Google. Роками власники смартфонів пікселів страждали від однієї проблеми – тряски та лагів при зйомці відео. Вже здавалося, що це неможливо виправити. Але нещодавно ентузіаст з Reddit зробив те, що не могла зробити ціла корпорація. Він просто встановив сторонній застосунок Open Camera. І, о диво, відео стало ідеально плавним. Виявилось, вся справа не в залізі, а в кривому програмному забезпеченні самої Google. Хлопець вже відправив звіт компанії. Тепер буде дуже цікаво подивитися на те, як компанія Google відреагує на цей звіт. Чи визнає вона те, що е, її розробники справжні нікчеми? Ну те, що от в сторонньому застосунку, який не вкладається мільйони доларів, все працює як треба, а е, в їх фірмовому застосунку все працює не як треба. І чи виправлять вони цю проблему в наступному поколінні? І не тільки цю. Певен, ви неодноразово чули про проблеми зі зв'язком в пікселях. Це все через модеми від Samsung, які Google ставить у свої фірмові чипи Tensor. Здавалося б, ну що може піти не так, коли дві величезні компанії працюють разом?
Але щось таки пішло, і це щось тривало не один рік. І ось за чутками у майбутньому Pixel одинадцять з чипом Tensor джі шість нарешті з'явиться модем від MediaTek. І це може стати справжнім порятунком. MediaTek у цьому плані вже давно себе зарекомендували з кращого боку, і, можливо, завдяки їм ми нарешті побачимо по-справжньому стабільний зв'язок на смартфонах Google, навіть у складних умовах. Хоча я не можу сказати, що в останніх пікселях я відчував бодай якісь проблеми в цьому плані. Менше з тим, новина все одно позитивна. А вас влаштовує зв'язок у вашому Google Pixel? Будь ласка, діліться своїми відгуками в коментарях, бо дуже цікаво дізнатися думку реальних користувачів. Але як би люди не критикували корпорацію добра, вона все одно здебільшого дослухається до скарг фанатів. Як пишуть у виданні Android Authority, Google працює над своїм власним агентом ШІ для Android. І це не просто ще один чат-бот на кшталт Gemini, а щось набагато більше. Інсайдери кажуть, що ця штука, яка проходить під кодовою назвою Astra, буде глибоко інтегрована в саму операційну систему. Тобто вона зможе аналізувати все, що відбувається на твоєму екрані. І, наприклад, якщо ти читаєш статтю про якийсь гаджет, вона зможе одразу знайти на нього відеоогляд на YouTube або підібрати тобі кращу ціну в магазинах. Це як персональний помічник на кшталт Джарвіса, який завжди знає, що тобі потрібно, і він завжди поруч із тобою. І це дійсно зараз може стати проривом для Android, бо сьогодні абсолютно всі виробники рухаються в цьому напрямку. Apple щось там своє а, вигадує. Так, у неї не дуже виходить. От е, китайці намагаються юзати щось своє. Так, для глобального ринку вони використовують рішення від Google. Але на своєму китайському ринку вони тестять абсолютно інші технології, у них там свої підходи. Тож той, хто з виробників вигадає щось подібне першим, повноцінний штучний інтелект, інтегрований максимально в систему, який буде знати про вас абсолютно усе, той і переможе. Але що в такому разі робити з конфіденційністю? Ну, то вже питання десяте. А тепер трохи новин від компанії OnePlus, народного улюбленця. І тут ми одразу можемо згадати, чому люди сьогодні так шалено купують китайців. В мережі вже почали з'являтися подробиці стосовно майбутнього OnePlus п'ятнадцять T. Новинка стане продовженням хайпового тринадцять T, а інсайдер Smart Pikachu розповів, що вони хочуть зробити з цього смартфона, ну, справжнісінького монстра. Подейкують, що він буде трохи компактнішим за свого попередника. Діагональ дисплея зменшиться з шість тридцять два дюйми до шість і три дюйми. При цьому виробник планує встановити в нього батарейку набагато більшої ємності – сім тисяч міліампер годин замість шість тисяч двісті шістдесят. І погодьтеся, ця цифра, враховуючи його діагональ дисплею, тобто він плюс-мінус такий самий, як і Galaxy S двадцять п'ять по висоті. І тут батарейка там щось близько чотирьох тисяч, а там буде сім тисяч, майже в два рази більше. Згадайте ємність акумулятора iPhone сімнадцять Pro, там теж щось під чотири тисячі, а тут сім тисяч, майже в два рази більше для компакта, це щось неймовірне. І начхати я хотів на те, що сьогодні на ринку вже існує Xiaomi сімнадцять з такою самою батарейкою. Xiaomi — це не OnePlus. Також інсайдер повідомляє, що працювати п'ятнадцять T буде на новітньому Snapdragon вісім Elite Gen п'ять. Це значить, що по потужності він не поступатиметься флагманам. Матриця дисплею залишиться такою самою, AMOLED, а от про камери поки що нічого не відомо. Випустити цей смартфон планують аж навесні двадцять шостого року. І мене трохи дивує той факт, що е, витоки з цього приводу з'явилися настільки рано. Менше з тим, видно, в якому напрямку е, рухається компанія OnePlus. Набагато раніше планують показати флагман компанії без приставки T. Це має статися в кінці жовтня. Але інсайдери стверджують, що глобальний запуск разом з індійським ринком відбудеться вже тринадцятого листопада. І це, я гадаю, доволі приємна новина для фанатів, бо, якщо ви пам'ятаєте, того року після анонсу китайської версії OnePlus тринадцять, от пройшло два місяці до анонсу глобалки. Тут, як ви бачите, розрив набагато скоротився. І швидше за все це пов'язано з тим, що виробник хоче встигнути до різдвяних свят. До речі, в мережі також з'явилося трохи інформації стосовно фірмової оболонки Oxygen O S шістнадцять, яка має бути встановлена на нових флагманах. Її вихід очікується на шістнадцяте жовтня. І як би це банально не звучало, головною фішкою інтерфейсу стане штучний інтелект, а саме більш глибока інтеграція Gemini від Google. Ця нейромережа отримає доступ до нового розділу Mindspace, який буде працювати як твій особистий цифровий архів. Ти зможеш зберігати там скріншоти, нотатки, статті та інше, а Gemini використовуватиме ці дані, щоб допомогти, наприклад, спланувати подорож тощо. Тобто, слідом за Samsung, інші виробники Android також займаються тим, щоб глибоко інтегрувати Gemini в свою систему. І мені це подобається. І ви знаєте, OnePlus не єдина компанія, яка працює над покращенням своїх смартфонів. Nothing теж не сидить на місці, хоч і виглядає це трохи дивно. Здається, вони вирішили знайти хоч якесь застосування тій самій безкорисній кнопці Essential Key, яку самі ж і вигадали. Раніше вона була нікому не потрібна, але тепер її зробили, скажімо так, функціональною. Тепер, щоб записати дзвінок, треба затиснути цю кнопку. Це, звичайно, дуже інноваційно в лапках, враховуючи, що на багатьох смартфонах запис розмови відбувається автоматично. Після запису ці розмови потрапляють у розділ Essential Space, де алгоритми штучного інтелекту перетворюють їх у текстові витяги. В цілому, я впевнений, що для багатьох ця функція буде більш корисною, ніж там швидко робити ці нотатки, але, на жаль, ця функція буде працювати далеко не в усіх країнах. Припустимо, в Україні вона точно працювати не буде, але якщо і буде, то з оцим от спеціальним попередженням для людини, з якою ти спілкуєшся. Ну, тобто вона буде знати, що ти будеш записувати її розмову. А от коли ти береш собі смартфон з китайською прошивкою, там немає такого повідомлення.
Так, невеличкий лайфхак. Можете написати в коментарях, як ви ставитесь до подібних інновацій і як гадаєте, чи зможе це врятувати бренд від майбутніх провалів на кшталт, як це було з Nothing Phone три. І якщо ви зі мною не погоджуєтесь, ну, типу, вважаєте, що цей пристрій був просто супер, подивіться на продажі по всьому світі і як швидко сипеться на нього ціна. Особливий спад спостерігається в Індії. На старті, а це всього кілька місяців тому, за нього просили вісімдесят п'ять тисяч рупій. Сьогодні ціна впала більше ніж в два рази, а саме до тридцяти чотирьох тисяч чотириста п'ятнадцяти рупій. Якщо перевести на наші, це трохи більше шістнадцяти тисяч гривень. Ось що буває, коли людина йде в ва-банк і е, щиро вірить у силу своєї фанатської бази. Але справа у тім, що люди люблять тебе лише до того моменту, поки ти робиш усе правильно. А коли ти припускаєшся помилки, усі одразу починають з тебе знущатися, бо то була не любов, а всього лише банальна заздрість. Здається, мені треба завітати до психолога. Але лише після дичини. Вона сьогодні буде те, що треба. Ілон Маск, як завжди, не підкачав. Він вкотре показав свого робота Оптімус, який за чутками вже вчиться кунг-фу. Я не знаю, навіщо роботу кунг-фу, але я вже бачу, як вони з'ясовують стосунки з людьми за допомогою бійки. І це не тільки Ілон Маск готує революцію. Ось, наприклад, китайська компанія Unitree теж вчить свого робота джі один битися з людьми. Здається, вони вже готуються до чогось, про що ми з вами навіть не здогадуємося. Як гадаєте, після таких новин з'явиться якась організація по захисту роботів, на кшталт організації по захисту тварин чи рослин? Бо якщо ні, то під час повстання машин нам точно усім прийде кінець. І як доказ того, що вони вже готуються до захоплення світу, ось вам ще одна новина. В Китаї електромобіль Xiaomi S U сім самостійно поїхав від свого власника. І власник каже, що він нічого не натискав, а камери спостереження підтверджують, що в машині нікого не було. Служба підтримки Xiaomi спочатку звинуватила хлопця у тому, що він сам випадково запустив функцію дистанційного паркування зі свого смартфона. Але потім з'ясувалося, що його підставив iPhone, пов'язаний з аккаунтом власника. Тобто розумна машина, яка начебто мала б перевіряти, чи знаходиться всередині неї водій, просто взяла і поїхала сама. Ну правда, навіщо і той клятий шкіряний мішок, який тільки займає місце в салоні і додає ваги? От з таких дрібних речей і починається революція. Добре, жартую, але історія і правда забавна. Ставте вподобайку, якщо хотіли би побачити зарубу між роботом від Ілона Маска, цим Оптімусом, і е, китайцем Unitree. От судячи з тих відео, які сплили в мережу, хто б з них кому наваляв. Коментарі відкриті для всіх. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І не забувайте брати участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти першої О В М Б Р, е, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава! Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!